У цьому відео покажу детальний рецепт котлети по-київськи з усіма нюансами, щоб у вас точно все вийшло. І щоб котлета тримала форму і масло залишалось усередині. Якщо хочеш ще більше перевірених рецептів, підпишись, буде корисно. Починаємо з курячого філе. Обрізаємо зайвий шматочок, той, що звисає, він нам іще знадобиться. Основне філе розрізаємо навпіл уздовж. Маленький шматочок філе також розрізаємо навпіл, добре відбиваємо під харчовою плівкою. З одного філе у нас вийде дві повноцінних котлети. Якщо плівка у вас тоненька, то краще скласти її в два шари. Підбивати потрібно обережно, щоб не порвати м'ясо, але достатньо тоненько, до 4-5 мм. Знімаємо плівку і приправляємо сіллю, перцем та улюбленими спеціями до м'яса. Приправляємо з обох боків і залишаємо маринуватися. Поки м'ясо маринується, приготуємо начинку. Масло має бути м'яким. Додаємо дрібно нарізаний кріп, сіль, перець і сушений часник. Все добре перемішуємо, формуємо ковбаску, загортаємо в плівку і кладемо в морозилку на 15-20 хвилин. Коли все готово, беремо велике філе, гладкою стороною донизу. Це буде наш зовнішній бік котлети. Кладемо шматочок масла на середину. Зверху накриваємо відбитим маленьким шматочком. Завертаємо котлету, щоб масло було повністю закрите, без жодної щілини. Замотуємо щільно в харчову плівку, формуємо акуратну котлету. Прибираємо в морозилку ще на 30-40 хвилин, щоб вона схопилась і не розвалювалась при смаженні. Готуємо панірування. Збиваємо яйце з дрібкою солі. В окрему миску насипаємо борошно та сухарі. Дістаємо котлету з морозилки. Розгортаємо і обвалюємо. Спочатку в борошні, потім в яйці, а далі в сухарях. Повторюємо ще раз яйця і сухарі для подвійної паніровки, щоб оболонка була щільна і не відкривалась під час смаження. Розігріваємо олію, її має бути багато. Котлета повинна повністю покритися. Краще використовувати невелику каструлю або сотейник з високими бортиками. Перевірити температуру можна зубочисткою. Якщо навколо неї з'являться бульбашки, все готово. Ідеальна температура 170-180 градусів. Смажимо котлету до рум'яної скоринки з обох боків. Не перетримуйте, тому що ми будемо ще її доводити до готовності в духовці. Перекладаємо у форму і допікаємо в духовці, розігрітий до 180 градусів, ще 15-20 хвилин. Подавайте гарячу, саме тоді вона найсмачніша. Хрустка скоринка, соковите філе і ароматне вершкове масло усередині. Усі пропорції та деталі залишу в описі під відео. Буду дуже вдячна за лайк і підписку, якщо відео вам було корисне.